Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті січеники з куркою та грибами. Готуються вони дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. триста грамів шампіньйонів та одну велику цибулину я нарізала невеличкими кубиками. Тепер ставимо пательню на вогонь, додаємо рослинну олію, розігріваємо і обсмажуємо до золотистого кольору. Поки шампіньйони обсмажуються з цибулею, куряче філе ми нарізаємо якнайдрібніше, теж невеличкими кубиками. Грибочки обсмажились, виключаємо вогонь та відставляємо їх в сторону, нехай трішки охолонуть. До курячого філе додаємо яйця, борошно, твердий сир, свіжу зелень, у мене кріп, охоловші грибочки з цибулею та спеції, сіль та перець за смаком. Ще я додам трішечки червоної паприки. І перемішуємо все до однорідності. По бажанню можна додати ще сушеного гранульованого часнику. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинної олії, розігріваємо її і ложкою формуємо січеники. Обсмажуємо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору.
Викладаємо на паперові рушнички, щоб забрати зайву олію. Таким же методом формуємо наступні січеники. А тепер давайте подивимось, які ж вони всередині. Сир тягнеться, плавиться, вони ще тепленькі і дуже смачні та соковиті. Рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.